Поки дівчатка, однолітки Діани, роблять зачіски Барбі, юна вінничанка вплітає пасмочки в тюль.
Зацепляємо на палець отакого крючочок і отакого задіваємо і його продіваємо.
І так зранку до вечора, усі канікули та після уроків. Дитина вже понад півроку приходить до волонтерського центру.
Починалося з того, що я перебирала бантики. Потім я різала ткань, плела сітки, а зараз кікімори плету, щоб військових не побачили вороги.
Аби наші бійці мали наряд, щоб їх не побачили у засідці, ці жінки працюють без вихідних. Хтось приходить перечекати повітряну тривогу, хтось вибігає на годинку в обідню перерву, а є й волонтери, які працюють у центрі з першого дня війни.
Дивимося на, як на природі. Є земля, є трава, там болото, там листочок червоний, там листочок жовтенький. І воно тут плямами, а потім воно, там же ви бачили, як воно, ну як натуральне. І він сидить, як кущик. Присів, це той же снайпер, той же розвідник, він присів, і як кущик сидить, його з дрона, його не видно.
На один костюм йде близько тижня, і матеріал швидко закінчується. Тому в центрі практично завжди треба сітки, мішки і фарба.
Це у нас дарничанки, такі є нитки. А це у нас мішковина, бачите, ми її трошки зафарбували в коричневий колір. А це ось натуральний такий колір мішковини. Зелений колір, який ми пофарбували, і дівчата вже беруть на плетіння.
А потім деталі зшивають в один виріб.
Закривається, і воно виходить як такий капюшон на голову. Друга, ще ми робимо рукавчики, два рукава, що по боку такому кладемо да, на руку, зшивається разом з цією кікіморою.
Інша справа, якщо піде сніг, кажуть жінки. Тоді на допомогу приходить лікарняний одяг.
З лікарні нам дали ковідні костюми. Білі такі комбінезони. От ми до цієї кікімори в мішок вкладаємо ще ці білі комбінезони. Плести з білого, воно снігом заб'є, воно буде тяжке і не висохне. А костюм він собі вдів, він з капюшоном іде, все, і він як кочка буде сніжна теж.
А от без білих сіток в гарячих точках, де є сніг, не обійтись.
Хтось хату свою розпустив, хтось простині старі приніс. Це були штани білі, наче сніг, ну вже залежавши сніг, наче ось підтаяло якісь п'ятнишками тут.
Тканину, яку приносять люди, жінки ріжуть на стрічки. Кажуть, від ножиць вже давно мають мозолі.
Лягали на стіл і отако, отако от різали.
От. Потім у нас е, в центрі, значить, о- був один волонтер, е, він теж був з Харкова. Він знайшов десь в інтернеті от таке м, обладнання.
Тепер з лляним простирадлом справляються за лічені хвилини.
І зараз будуть ялинки. Дивіться. Дуже зручно і швидко.
Тож не відмовляться від ще одного такого подарунка, який наблизить перемогу.
Заказів дуже велика кількість і на зелені сітки, і на білі, бо погода міняється і треба ховатися. І ці обереги робить наш центр.
Є постійна потреба і в тканині для сіток.
Сіток потрібно дуже багато, війна йде, вони рушаться, і обновляти їх теж потрібно, бо на, ті- на техніку, на бліндажі, на ну, укриття.
Завдяки донатам небайдужих людей купують спеціальну піксельну.
Була тканина, яку ми просто перекрашували, але це не дуже зручно, ну, бо вона важка. А це матеріал вже спеціалізований, з пікселями, спанчбон, і він дуже легкий, не промокає. Його, звісно, треба купувати.
Самі плетуть і основу під сітку.
Ця от сіточка, де плететься біла, це принесла жіночка військового, який зараз воює під Бахмутом. Ми, ми також їхній бригаді, полку допомагали роті їхній і одягом, і сітками, і кікіморами. І от вона знайшла у себе на балконі. І дуже багата кількість цих ниток і принесла до нас.
У центрі не вистачає рук, кажуть волонтерки. Тож пропонують тим, кому важко знайти час, щоб сюди прийти, взяти роботу додому. А ще пропонують вінницькій малечі робити поробки та патріотичні малюнки, щоб передавати їх на фронт.
Спальник-трансформер з підігрівом для захисників. Вінничанин Григорій спільно з кравчинями місцевого швейного цеху розробив універсальний теплий спальник.
Сам спальний мішок складається з зовні це водонепроникна тканина, після чого йде спеціальний термобар'єр, це фольга, після чого йде синтепон, нагріваючі елементи і штучне хутро, яке забезпечує комфорт, теплоту навіть і без включеного підігріва.
Над виробом чоловік експериментував протягом місяця і як тільки отримав позитивний фідбек, запустив виробництво.
Мішечок має три режими підігріву. Якщо ж його розкласти, перетворюється на м'якеньку теплу ковдру.
Думали, що це буде нереально його шити, але справляємося, розподіляємо по всій довжині, щоб було тепло в ноги, тепло було по всьому тілі, розподіляємо це все, щоб рівномірно везде воно нагрівало.
Розробники констатують, з таким спальником мороз нашим захисникам не страшний, та й важить він небагато.
Звичайно, павербанка десь десятитисячного вистачає на годин шість-сім, це саме зимою. В більш теплий період часу на вісім-десять годин. Все залежить також від режиму підігріву, який особа використовує, і також від умов зовнішніх, чи це людина знаходиться на вулиці, чи це вона знаходиться в квартирі.
Разом із мішками у цеху шиють і теплі жилети. Їх конструюють за тим же принципом.
Елементи нагріваються трьома режимами. Тобто в нас є кнопка, яка перший режим – це червоний, він самий теплий. Ось нажали синій режим, нажали зелений режим.
Усі комплектуючі для жилетів і спальників Григорій Жовмір закуповує самостійно. Переконаний, його продукція надважлива для наших захисників на фронті, а особливо в морозну погоду.
Нова домівка для бізнесу. Вінницька громада продовжує приймати підприємства з небезпечних регіонів. Працюють вони у різних галузях. Зокрема, це оптова та роздрібна торгівля, легка промисловість, фінансова та страхова діяльність, сільське, лісове, рибне господарство, охорона здоров'я тощо. І таких в громаді зареєструвалося двісті п'ятдесят два. сто дев'яносто три з них вже почали працювати на новому місці. Про це повідомляє заступник міського голови Андрій Очеретний.
Це посприяло створенню тисячі двохсот дев'яноста нових робочих місць, зокрема сто чотирнадцять робочих місць з'явилися протягом грудня. Зростання та підсилення економічного фронту зараз – це заробітна платня, потенційні блага, можливості та процвітання населення в майбутньому.
Рука допомоги. У Ладижинській громаді на Вінниччині облаштували безкоштовне житло для переселенців. Люди, яким не по кишені винаймати квартири, тепер можуть оселитись у селах Заозерне та Василівка. У приміщеннях для внутрішньопереміщених українців зробили ремонт та придбали все необхідне – ліжка, кухонне приладдя, побутову техніку. Проект став можливим за фінансової підтримки Європейського Союзу. Нове житло для українців, які опинились у скрутній ситуації, вміщує по тридцять осіб в кожному населеному пункті. Нині в Ладижинській громаді проживає три тисячі переселенців.
Кабмін спростив ввезення дронів, касок і бронежилетів на час воєнного стану. Відтепер пропуск гуманітарної допомоги через митний кордон України здійснюється за місцем перетину митного кордону. Про це повідомляє урядовий портал. Зокрема, документом визначено, що перевізник заповнює та подає в паперовій або електронній формі декларацію на відповідний товар. У переліку безпілотні літальні апарати, їх частини цивільного призначення та подвійного використання від донорів. Також каски і бронежилети виготовлені відповідно до технічних умов, військових стандартів, стандартів НАТО, нитки і тканини для виготовлення бронежилетів.
Відкрийте мені маску, зніміть і відкрийте горло широко, широко до мене, до мене головку, опустіть чуть-чуть.
На прийомі у лікарки шістдесятичотирирічний пан Григорій не приховує, чотири дні намагався самостійно боротися з болем у горлі та нежиттю. І коли була несила терпіти, прийшов по допомогу до лікарів.
Насмарк, горло, кашель і усталость.
А температура?
Температура була до тридцяти восьми і не, і не збивалася.
Це і є симптоми сезонного грипу, підтверджує лікарка-інфекціоністка Олена Миронишина.
Ми маємо провести об'єктивний огляд пацієнта. Для цього потрібно було оглянути, перевірити горло, пропальпувати лімфатичні вузли, чи вони збільшені, чи не збільшені, яка наявність є в горлі, гіперемія, чи там немає ніяких нашарувань, слиз, виділення з носа по задній стінці.
Нині у Вінниці рівень захворюваності на грип та ГРВІ нижчий порогового, розповідають у департаменті охорони здоров'я міста.
Якщо минулого року за весь період було зареєстровано до сорока випадків підтверджених, то ми маємо на сьогодні десь до десяти випадків грипу щоденно швидкими тестами, які підтверджуються. Багато хто щепився, багато хто ну, боліють важче.
Переважно вирує грип типу А, розповідає Наталя Авраменко.
Я ж сама у грипу А минулі роки спостерігався більш важкий перебіг. Наразі перебіг середньоважкий, важких випадків ми не фіксували ще, але все ж таки закликаємо наших вінничан, наших гостей міста дослуховуватись до стану свого здоров'я і при появі перших симптомів захворювання на вірусну інфекцію все ж таки звертатися до лікарів.
Для визначення типу грипу та призначення подальшого лікування медики проводять тестування.
Цього року наш лабораторний центр вже обласний зробив сто сорок дев'ять таких досліджень і виявили такі тридцять випадків захворювання, підтвердженого на грип А.
А щоб попередити захворювання, лікарі радять робити щеплення, тим паче за муніципальною програмою «Стоп-грип». Для вінничан вакцина доступна за півціни. На сьогодні імунізувались вже близько п'ять тисяч мешканців громади. Не запізно це зробити і під час епідемії.
Ми спостерігаємо вже багато років, що люди, які отримали щеплення, як від грипу, так і від інших хвороб, не мають таких ускладнень, як були вони колись. Тобто, якщо людина все ж таки ще захоче щепитися від грипу, потрібно звернутися до сімейного лікаря, погодити з ним дозвіл на щеплення і отримати щеплення.
Імунізуватись можуть дорослі та діти віком від шести місяців, які не мають протипоказань. Імунітет після вакцинації формується впродовж кількох тижнів.
Аномальне тепло. У перші січневі дні нового дві тисячі двадцять третього року у Вінниці зареєстрували температурний рекорд. Позначка на термометрі сягнула свого максимуму – це п'ятнадцять і три градуса вище нуля. При цьому середньодобова температура перевищила норму на дванадцять градусів, розповідають у Вінницькому гідрометцентрі. Востаннє рік з позначкою плюс розпочинався у дві тисячі двадцять першому році. Тоді термометр показав майже вісім градусів вище нуля. До цього ж першосічневий рекорд фіксували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді позначка піднялась до плюс восьми і семи, кажуть синоптики.
А цьогоріч така синоптична ситуація встановилася, що по всім висотам був винос з Атлантики теплого повітря. Біля поверхні землі і десь до півтора кілометрів південно-західний був вітер, і температури впливали Північної Африки. Тобто ж виносили сюди таке сухе, тепле повітря.
Перший день нового року з температурних рекордів розпочався не лише у Вінниці, а й по всій Україні. Загалом цього дня встановили максимуми на дев'яноста шести метеостанціях України. Зокрема, в Івано-Франківську повітря прогрілося до плюс двадцяти, а в Ізмаїлі – до плюс вісімнадцяти. Такі показники є аномальними для усього січня за всю історію досліджень, зазначають метеорологи.
Все людство зараз займається, займається цим змінами клімату. Дуже великі викиди вуглецю в атмосферу, дуже вмішується людина в ці процеси синоптичні. І тому міняється клімат і не в кращу сторону, тому що такі зими не повинні бути.
У Вінниці відновили рух трамваїв за маршрутами, які раніше тимчасово скасували через атаки на енергетичну систему. У робочі та вихідні дні містом знову курсуватимуть трамваї номер один «Муніципальний ринок електромережа», номер п'ять «Барське шосе електромережа» та номер шість «Муніципальний ринок Вишенька». Проте містян попереджають, кількість цього транспорту тимчасово буде меншою. Продовжать курсувати і трамваї за маршрутами номер три «Вишенька електромережа» та номер чотири «Барське шосе муніципальний ринок».
Стараємося зараз по максимуму, скільки є можливості, випустили Відповідно, по п'ятому маршруту п'ять вагонів, шостий і перший вісім вагонів зараз курсують. Мешканці поставились з розумінням до цього, але в той же час маємо розуміти, що все ж таки необхідність в трамваях вона є, і людям набагато зручніше при їх присутності. Тому як тільки з'являється можливість, приймається рішення про відновлення руху цими маршрутами.
Її хата нагадує картинну галерею, де кожен куточок оздоблений вишивкою. вісімдесятидворічна пані Марія створює унікальні композиції. Їх сюжетами надихається з реального життя.
Пес дивиться на кота, кіт на гілочці сидить, псяча буда, а це пшона насипано багато. О, а тут ще й вівці, овечки. А тут хата, керниця, близько калина коло керниці.
З дитинства вчилася вишивати хрестиком, вишивала сорочки для себе, рідних та друзів.
А мама показала мені тільки хрестик. Хрестик, ось отако туди, туди, туди і туди. І все. І я пішла, і мені більше ніхто нічого не казав.
А от гачок опанувала вісім років тому. Спершу своїми виробами оздоблювала горщики з вазонами та створювала квіти.
Ось патичок, і, і так я і обшивала, ось обшивала, обшивала його. О, а це ось укладала сюди. О, і це так вийшло.
Тепер невеликі елементи збирає в картини. На першій такій зобразила лебедів.
Це лебеді, це в мене перші ті. Потім вже пішли коти, о, а тоді вже до вівці там соняшники.
Є у доробку пані Марії і воєнна тематика. Таку картину створила після повномасштабного вторгнення.
Хлопці у воєнному на війні, коло чого танк, самольоти летять, а це мальви, пісня є, калина, о, про калину.
Усі елементи на полотно приклеює сумішшю з борошна та води. Каже, все тримається міцно та довго.
Ось о, трошки наклеюю. О, це ось отако буде. О, о, притискаю я.
Донька пані Марії ділиться, витворами мами захоплюються і місцеві, і туристи.
Гості приходять, до нас багато зараз приходять і дивляться, і всі ну, в захваті від цих робіт, від цих картин. Я можу допомогти совєтом, так, що там може, там щось туди, сюди. І можу сказати, що мені дуже подобається все.
А то все її робота. Сама тороче, сама все.
Загалом пані Марія створила вже більше двадцяти картин. Зараз через стан здоров'я творчості приділяє менше уваги. Каже, часто болять плечі та погіршується зір, але вже уявляє, яку композицію створить після нашої перемоги.
Солдати йдуть додому, о, всі, і всі їх зустрічають, плачуть, обнімають, квітками. О, оце я таке все одно нав'язала би. Все одно нав'язала, щоби тільки це сказали перемога, я б цілу ніч би не спала, аби в'язала, що це наші діточки вернуться додому.
Другий фінальний день, але не завершення. У Вінниці триває збір коштів для військових в рамках тенісного турніру «Різдвяні зустрічі». В одному із навчальних закладів міста традиційно влаштували змагання з настільного тенісу. Боротьба хоч і товариська, але дуже запекла та емоційна. У фіналі перемогу із невеликим відривом вирвав Максим Рубанов, вчитель гуртка дванадцятого ліцею. А переможницею серед жінок стала Інна Бондар, вчителька фізичної культури шостого ліцею.
Я вперше беру в змаганнях такого гатунку між вчителями. Важко далась перемога. Ну, перемога є перемога, вона завжди тішить, завжди е, радує. Е, було важко, суперники досить е, такі технічно, можна сказати, правильні, тому важко далась.
Всі внески, організаційні та благодійні, зроблені під час турніру, підуть на підтримку Збройних сил України. Бажаючих задонатити виявилось чимало, навіть серед тих, хто у теніс грати не вміє. Організатори підбили підсумки перших двох днів змагань і вручили нагороди за парну гру, командну перемогу та першість.
За вчорашній день зібрали чотири тисячі благодійних внесків людей, які прийшли на турнір і грали тут, і заодно донатили на Збройні Сили України. Сьогодні ще не рахували, і ми не забуваємо, що в нас завтра ще один день. Там, коли прийдуть і професіонали, і аматори, прийдуть абсолютно всі, хто хоче взяти участь.